Ну, от у нас вже гості на диванах. Сьогодні спілкуємося з Сергієм Костенко і Віталієм Пятишевим. Це учасники громадської організації «Пробудження». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
І будемо говорити про здоровий спосіб життя.
Да, будем.
І про підтримку онкохворих дітей.
У нас будет сюжет?
У нас не буде сюжету, тому що ми сьогодні будемо більше говорити з гостями, віддамо перевагу живому спілкуванню.
Я без шпаргалок не могу вообще.
Отже, захід «Тверезі ігрища».
Тверезі ігрища.
Що це таке?
Ну от у нас вже триває проект «Марафон добрих справ». Ви вже знаєте, чули, і в рамках цього проекту ми його продовжуємо. І в нас є тверезі ігрища в підтримку онкохворих дітей. Ми ж підтримували поранених солдат, там, значить, малозабезпечених, багатодітних родин. О, зараз настала черга онкохворих дітей. Я спілкувався з завідуючою, значить, відділення, там, де онкохворі діти. Є необхідність придбати раствори та капельниці, це саме найменше, що якби потрібно. Ну, і ми вирішили провести саме п'яті тверезі ігрища в підтримку саме цих діток. Зібрані кошти будуть передані чи придбані саме те, що буде потрібно саме для тих діток.
Коли саме це буде проходити? От біля гуртожитків, правильно починається?
Планували ми ігрища провести от 19-го, але погодні умови не дозволяють, тому перенесені вони зараз на 25 березня.
Угу. Тобто наступного тижня.
Так, на наступному тижні це буде середа. От, нас підтримує педагогічний університет, профком, якщо не помиляюсь, також там і управління молоді та спорту, Ямайка, наші постійні якби друзі, партнери. От, буде чай, печиво, будуть нагороди учасникам, будуть цікаві заходи. Тому от і в такому плані воно буде проходити.
У нас есть фотографии, можно сейчас параллельно с нашим разговором продемонстрировать их и будем их комментировать.
Угу. Так, з ігрищ.
А
Это с предыдущих, да, я так понимаю, мероприятий?
Так, це четвертий ігрищ.
які саме заходи будуть цього разу?
Це з третій. У нас кожного разу нові якби йдуть там змагання, тобто щось знімається, щось додається. От, кожний раз ми даємо молоді щось цікаве. От, тобто самі, ну, постійні це перетягування канату, лава на лаву, тобто це стінка на стінку, гра вежа, півникові бої різних типів, біг в мішках. От, та також ми взяли в новину це майстер-клас характерника. Тобто ми страхів, так.
Подолання страху.
Це саме тим, чим займались наші предки, козаки-характерники.
Чому?
До речі, Віталій є одним із моїх учнів. От, навчав ходити по склу, по вуглям, приймати ножі на голе тіло. І ми зараз на цих заходах ми показуємо молоді, як правильно це робити. Воно дуже добре готує психологічно.
Віталій, наскільки це небезпечно?
Небезпеки насамперед немає, тому що, ну, взагалі, якщо ти чистий душею і якби саме сконцентрувався на тому, що ти повинен зробити, тоді у тебе все виходить і, власне, немає, ну, ти не поранишся.
Ну, <clears throat> це поки не переконливий для мене аргумент.
Дуже добре воно концентрує. Ну, і без спеціаліста я не раджу цим займатися.
<laughs>
В принципі, ну, у мене є там, ну, чоловік 5-10, котрих я цим навчаю. Тобто база — це у нас іде спочатку духовна підготовка, тобто, ну, йде на, ну, настрой, якби, а потім вже, ну, доходимо до практики. Також в цей комплекс входить це колективне загартовування. От, навчаю правильно загартовуватись та інші серйозні, якби, майстер-класи, які вже проходять в закритому типі на тренуваннях.
Мгм. А если вернуться к самому мероприятию, по предыдущему опыту удается собрать ощутимую сумму денег на помощь?
Минулих разів ми гроші не збирали.
Ага.
Тобто,
Как ожидаете тогда? Планируете собрать необходимую хотя бы минимум там, для того, чтобы помочь деткам?
ну, не знаю, побачимо. Це дуже-дуже складно сказати, але що буде, то буде, і це буде вже дуже добре, якщо ми хоч щось зберемо і чимось допоможемо.
То есть это будет проводиться, я так понимаю, возле общежития педуниверситета, как минимум студенты поприсутствуют, да, и студенты.
Так. Так, студенти, журналісти, там, відвідувачі, тобто також людям буде цікаво на це все подивитися. Не так часто у нас в місті Кіровограді серед білого дня там проводяться якісь забави, де можна відпочити, там, повболівати з друзів, там, я не знаю за кого, та попити чаю з печивом.
Да. Огромное спасибо за интересную беседу. Желаем вам максимальное количество, которое будет возможно собрать денег. Еще раз, 25 числа возле общежития педуниверситета мы вас всех, друзья, ждем на трезвых игрищах. Приходите и не пожалеете, я думаю, мало того, что проверите себя, возможно, чему-то новому научитесь или в перспективе, да, так еще и поможете онкобольным деткам.
Подолаєте страхи, це точно.
Огромное спасибо, Сергей, огромное
Дякуємо.
Дякуємо.
спасибо, Виталий.
Дякуємо.
Мы продолжаем, вернемся после небольшой паузы.